Продаю зефірки, желе і горішки.
Ось так розпочався День миру у Великомилянському ліцеї, що на Рівненщині. З самого ранку на порозі навчального закладу діти активно продають різноманітні смаколики та збирають кошти на потреби Зе Ес У. Одними із учасників були вісьмирічні брати Сашко та Олексій. Вони разом із мамою спекли тортик та поділились з нами його рецептом.
Ми зробили
Били торта з мамою, і він з нашими улюбленими цукерками. І там є желе, коржі, крем і е, посипаний е, е, крихтами е, торта.
Сьогодні наймолодші учні принесли на ярмарок різні страви. Їх мали змогу придбати старшокласники та викладачі закладу.
Ярмарка проходить протягом двох днів, адже в нас багато учнів. В перший день молодша школа, в другий день старша школа. Тому сьогодні, в перший день, я, як учениця цієї школи, я приймаю участь, я просто купую смаколики, величезний асортимент. Вони дехто купляють звичайні смаколики з магазину і перепродають, хтось готує сам вдома. Я пам'ятаю, минулого року діти продавали деруни. Ну, тобто таке, дуже великий асортимент.
Директорка Великомилянського ліцею Ірина Літвінчук розповідає, однією з традицій закладу стало проведення ярмарку, приуроченого Дню миру. Наприклад, минулого року на ньому учням вдалося зібрати близько сорока тисяч гривень. Ці кошти вони передали у благодійний фонд Сергія Притули.
Звичайно, були певні острахи того, що вранці у нас були ракетні обстріли, але пізніше, коли тривоги закінчилися, враховуючи і настрій дітей, які вже були налаштовані на ярмарку, і батьків, які вже допомогли діткам підготувати різні смаколики, ми, звичайно, організували.
Пані Ірина просто не могла не підтримати своїх учнів, тому й сама долучилась до благодійного ярмарку.
Вдалося сьогодні захватити такі смаколики, як кексики, домашні пиріжки, відповідно, різні панкейки у стаканчиках, запіканку сирну з апельсиновою декором. Також вдалося і захватити деруни, ось, але вони вже знаходяться у кабінеті.
За сьогодні учням вдалося зібрати близько сімнадцяти тисяч гривень. Зароблені кошти планують витратити на необхідне обладнання для односельчан, які зараз перебувають на фронті та захищають нашу державу. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV.